Ну, сьогоднішня новина, те, що відбулося в Новофедорівці,
Новофедорівці, так, так, це просто чудова новина, зараз здійняла неймовірний резонанс.
да, це, це теж е, такий е, показник, це прикмета, це індикатор, якщо хочете, того, що е, це все іде до, до, до того, що ми зможемо доволі ефективно проводити контрнаступальну операцію.
Так. От, до речі, зараз саме бачимо кадри цих вибухів на військовому аеродромі у селищі Новофедорівка, це біля міста Саки, окупованому тимчасово Криму. З вашого дозволу додам інформації, просто ну от прямо зараз відбуваються ці події, якраз з'явилася вже реакція Міннападу Росії, там стверджують, що аеродром у Криму ніхто не обстрілював, просто чомусь там відбулася детонація боєприпасів. РІА Новості про це повідомляє дослівно, близько п'ятнадцятої двадцять на території аеродрому в районі населеного пункту Новофедорівка на обвалованому майданчику зберігання відбулася детонація кількох авіаційних боєприпасів, вживаються заходи щодо гасіння пожежі та з'ясування причин вибуху. За доповіддю із місця, жодного вогневого впливу на обвалованому майданчику зберігання боєприпасів на аеродромі не було. Там запевнили у цьому Міннападу, що внаслідок вибуху ніхто не постраждав, авіаційна техніка не пошкоджена. Ну, принаймні, а повідомляють про сім вибухів очевидці, тих, хто перебуває зараз на окупованому тимчасово півострові. Чи може дійсно бути чомусь детонація стількох боєприпасів? І тут ще питання було до П П О. Мовляв, вони на своїх телеграм-каналах одразу почали розганяти інформацію, що дуже стоїть потужне П П О, яке захищає ці об'єкти, що нічого не пролетить. Чи дійсно настільки ефективне П П О росіян система?
Ну, Росія дійсно створила на території Автономної Республіки Крим, на території окупованого Криму, створила дуже потужне угрупування, багатоешеловане е, угрупування протиповітряних, е, протиповітряної оборони. І вони дійсно мають там дуже потужні можливості м, протистояти, е, скажімо так, стандартним підходом до ведення е, і проведення бойових операцій. Але попри м, таку потужну протиповітряну оборону, ми пам'ятаємо, е, як був нанесений удар по командуванню Чорноморського флоту, і ці вибухи, які в Новофедоровці відбулися, можуть бути так само м, таким прикладом асиметричних е, дій з боку е, Збройних сил України. Ми можемо лише припускати це, тому що, ну, відповідно, ми маємо користуватися офіційною інформацією. Але якщо ми говоримо про логіку подій, і якраз логіку подій, яка пов'язана з тими ознаками початку контрнаступальної операції, то е, те, та бавовна, яка трапилася в Новофедорівці, вона нам дуже на руку. А, і та паніка, яка відбувається зараз в Криму, і та мобілізація, яка там відбувається, відволікання уваги і, головне, неспроможність зараз того військового аеродрому в Саках виконувати бойові е, завдання, як мінімум там протягом кількох діб. А я вже не кажу про е, той знищений боєкомплект е, ракет, якими е, окупанти е, здійснювали терор проти населення України, так? То всі ці...
Тобто, я так розумію, так, вибачте, теж переб'ю вас, це оті детонують боєприпаси, які мали нам летіти на голову під час ракетних обстрілів.
Да, абсолютно вірно, зокрема і ці, ну, ми, ми не знаємо, які саме зараз детонували боєприпаси, але саме з цього аеродрому, зокрема, злітали літаки, які наносили ракетні обстріли а, по території України.
Так, ну і загалом, чи оця подія зараз, чи дозволить вона рашистам і надалі використовувати настільки, от як вони до цього це робили, як військову базу окупований півострів? Чи вже тут буде інша, інші реалії після того, що сталося? Вже більше десяти навіть вибухів повідомляється про більше ніж десять.
Так, ну, на, на території Криму є декілька аеродромів військових. Росія перетворила Крим в таку потужну військову базу, але знищення, скажімо, цього аеродрому, чи та, ну, аеродром сам не знищений, скоріше за все, але оця подія, вона, звичайно, буде мати дуже серйозні наслідки для здатності ворога атакувати нашу територію. Це без сумніву.